Сонце у Хмельницькому на небі буде видно лише у перші дні тижня. У понеділок у Віньківцях дощитиме, але це буде єдиний день з опадами. Переважно похмурий, але відносно теплий тиждень очікує на мешканців Волочиська. Найтеплішими у Городку будуть п'ятниця та субота. У понеділок можливий дощ. У Деражні сонячними будуть початок та кінець тижня. Опадів не очікується. Вихідні у Дунаївцях обіцяють бути теплими. У понеділок можливий дощ. У Ізяславі дощі обіцяють у вівторок, середу та суботу. Готуйте парасольки. У Кам'янці-Подільському погода буде різноманітна. Всього обіцяють потроху. Сонце виглядатиме з-за хмар у Красилові на початку та в кінці тижня. У Летичеві середина тижня буде похмурою, однак загалом дощів не обіцяють. У Нетішині опади прогнозують на початку та в кінці тижня. Більша частина тижня у Новій Ушиці буде із сонцем, хоч і за хмарами. У Полонному дощі прогнозують у вівторок, середу та суботу. У Славуті лише один день буде хмарний. В решту тижня сонце буде видно на небі. Мешканцям Старої Синяви варто підготуватися до похмурого тижня. У Старокостянтинові тиждень почнеться і закінчиться сонячно.
Переважно хмарно буде майже весь тиждень у Теофіполі. У Чемерівцях 3 дні поспіль обіцяють хмарну, але теплу погоду.
Під кінець тижня температура повітря у Шепетівці опуститься майже до нуля. Найтепліше в Ярмолинцях буде у суботу, найхолодніше у вівторок.